Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі Даріанна White ProMagic. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про прокляття. Сильні родові прокляття. І будемо проводити ритуал, будемо знімати оці всі прокляття, які були накладені на вас. Для початку я хочу сказати вам, що таке прокляття. Кожна людина стикається з труднощами і невтішними словами на свою адресу. Іноді такі слова можуть нести в собі дуже сильну руйнівну силу. Такі висловлювання прийнято називати прокльонами. Прокльонами прийнято вважати будь-яку форму вираження негативного побажання на будь-чию адресу. Це без застосування будь-яких спеціальних ритуалів. Найчастіше прокляття виражаються в думках або словесно, і навіть іноді прокляття діють більше і мають більшу руйнівну силу, ніж псування, також і порча. Адже людина вкладає в ці слова всі свої негативні емоції. Прокльони мають багато форм і різновидів. Це і осуд, і нафена, і недоброзичливість. Іноді до прокльонів можна віднести і пристрість. Як правило, прокльони спрямовані на такі сфери людського життя, це як здоров'я, фінанси, успіх у справах, сім'я, діти. І вважається, що прокляття вступає в силу з моменту, як воно було озвучено. Негативне посилання нависає над об'єктом і шукає можливість вписатися в програму цієї людини. Є й родові прокляття, які надовго засідають і висять над цією людиною. Якщо людина сильна енергетично і прокляття не можуть пробити її ауру, то прокляття можуть перейти на будь-кого із членів вашої сім'ї, як прямо прямих нащадків. З цього моменту воно стає родовим.
І, як кажеться, передається у спадок. В результаті така негативна програма призводить до того, що одна і та ж проблема переслідує всіх майбутніх нащадків проклятої людини. Слово прокляття працює так, кажуть слова, які дають владу дияволам, таким як страх, сумнів, занепокоєння, рак і всі види хвороб і недуг. Ознаки, які вказують, що на вас наклали прокляття, це може бути психічний, емоційний розлад, спадкові хвороби, рецидиви, проблеми постановки діагнозу хвороби, безпліддя, викидні, гормональні проблеми, проблеми в сім'ї, скандали, розрив відносин, постійні невдачі, неприємності, бідність. Щоб позбутися від прокляття роду, ми зараз з вами проведемо ритуал на розрив родового прокляття. І що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно запалити церковну свічечку, поставити іконочку, підготувати ємкість святою водою і другу свічечку, ви скручуєте три свічечки в замок, який потім ви спалюєте, розтоплюєте у воду. Підготуємо також і червону натуральну ниточку, це 50 см, на якій з одної сторони, з правої сторони, це ви зав'язуєте вузол, а з другої зав'язуєте з лівої сторони 9 вузлів і заговарюєте від ворогів видимих і невидимих. Якщо ви знаєте, хто вас проклинав, то говорите ім'я. Все це потім спалюється, закопується в землю. Ритуал прослуховуємо і проробляємо 9 днів підряд. Також після 9 днів ми будемо підтримувати це кожного тижня один раз, потім може бути це один раз в місяць. Також після 9 днів, щоб остаточно позбавитися прокляття роду, після пророблення цього ритуалу, читання молитви, вам ще потрібно, дорогі мої, відвідати храм, замовити молебень за упокій душ усіх покійних членів вашої сім'ї і запалити свічечки у розп'яття Христа.
І прийшовши додому, ви знайдіть свою сімейну фотографію, поставте її у Біблію і зберігайте її на протязі 9 днів. Потім фотографію потрібно дістати і прочитати над нею молитву 9 разів, або цю, що я вам зараз подам, або можете читати так само і «Отче наш». Отож, дорогі мої, якщо ви приготовилися, ми беремо ось ниточку. З правої сторони ви зав'язуєте один вузол, це будете ви, зав'язуєте вузолочок. А з лівої сторони ми будемо зав'язувати 9 вузлів, якщо ви знаєте, хто на вас працює, хто вас проклинав, зав'язуєте з цієї сторони, зав'язуєте 9 вузлів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9 вузлів. Коли ви зав'язали ці вузли, ви їх тримаєте, і коли я буду читати молитвочку, ви будете спалювати оці свічечки, і у кінці ми розірвемо оце прокляття, спалимо на свічечці. Отож, якщо ви приготувалися, сідаємо зручнесенько, і ми будемо зараз читати молитву. Це сильна молитва від проклять, від родового прокляття. Отож, сідаємо і починаємо з Божою поміччю. Так нам Боже допоможи. Я, раб Божий, власне ім'я, закликаю всіх ангелів Божих і всі світлі божественні сили собі на допомогу. Нехай вони допоможуть мені позбутися від прокляття, недуга мого. Якщо я коли-небудь використовував прокляття, то відмовляюся від них у цю хвилину. Я визнаю свою помилку і каюсь у скоєному. Я вірю своєю і силою божественним вогнем знищую все прокляття з минулого, сьогодення і майбутнього.
Я за допомогою ваших небесних сил волею своєю забороняю використовувати власні прокляття в темних справах, відтепер і назавжди знищую їх. Власні прокляття я позбавляю енергії і спалюю їх, назавжди знищую їх. Нехай світло божественне наповнить душі всіх людей, яким я поставив прокляття. Я звільняю усіх людей від проклять і сам звільняюся від них. Я бажаю всім людям щастя і добра, всім, я коли раніше посилав прокльони, я благословляю, посилаю їм божественні промені доброти і щастя, любові і радості, здоров'я і процвітання, миру і благополуччя, вкладаю своє побажання всю життєву силу і енергію. Нехай сили світлі восторжествують на землі. Нехай віра моя і слова мої досягнуть найдальших глибин Всесвіту. Нехай мої слова будуть почуті всіма істотами. Нехай почують мої слова ангели всі і сам Всевишній Творець. Нехай стануть вони моїми свідками. Я волею своєю позбавляю думки свої негативні енергії проклинань. Вони нікому не зможуть зашкодити і нічого не зможуть зруйнувати. Думки мої не принесуть ніякої шкоди. Звертаюся до тебе, до темних сил. Я забороняю їм використовувати мої негативні думки для темних недобрих справ. Якщо не послухаєтесь мене, то нехай спалить вас божественне світло. Нехай усі мої слова відтепер і назавжди наповниться сильним божественним світлом, нехай вони приносять у світ добро і радість, любов і здоров'я, мудрість і процвітання. Та буде так. Слова і віра моя міцні, навіки вічні. Амінь. Всі проклинання щезли, спалені божественним світлом навіки. Амінь. Святим Христом захищаюся навіки вічні. Амінь. Та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Я, раб Божий, Ось і негатив пішов. Я раб Божий, власне ім'я. Заклинаю всіх ангелів Божих і всі сили, світлі божественні сили собі на допомогу. Нехай вони допоможуть мені позбутися від всіх проклять недруга мого. Якщо я коли-небудь використовував прокляття, то відмовляюся від нього. Я визволяю признаю всі свої помилки і каюся у скоєному. Я вірю у свою силу. Так мені, Боже, допоможи. Я за допомогою вищих небесних сил волею своєю забороняю використовувати власні прокляття в темних справах відтепер і назавжди спалюю і знищую їх. Власні прокляття я позбавляю їх енергії і знищую їх назавжди. Нехай світло божественне наповнить душі всіх людей, яким я посилав прокляття. Я звільняю усіх людей від проклять і сам звільняюся від них. Я бажаю всім людям щастя і добра, всім, кому я раніше посилав прокльони, я благословляю їх. Святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прости і сохрани. Вкладаю в своє побажання всю свою життєву енергію. Нехай сили світлі восторжествують на землі. Нехай віра моя і слова мої досягнуть найдальших глибин Всесвіту. Нехай мої слова будуть почути всіма істотами. Нехай почують мої слова ангели всі і сам Вишній Творець. Нехай стануть вони моїми свідками. Я волею своєю позбавляю думки свої негативної енергії і проклинань. Вони нікому не зможуть зашкодити і нічого не зможуть зруйнувати. Думки мої не принесуть ніякої шкоди. Звертаюся я до темних сил і забороняю їм використовувати негативні програми.
Нехай світло Божественне торжествує. Нехай всі мої слова відтепер і назавжди наповняться сильним божественним світлом. Нехай вони приносять у світ добро і радість, любов і здоров'я, мудрість і процвітання. Та буде так, слова і віра моя міцні, на віки вічні амінь, на віки вічні амінь. Всі проклинання щезли, спалені божественним світлом навіки амінь. Святим Христом захищаюсь на віки вічні амінь. Та буде так. Я раб Божий, власне ім'я. Закликаю всіх ангелів Божих і всі світлі божественні сили собі на допомогу. Нехай вони допоможуть мені позбутися всіх проклять недруга мого. Якщо я коли-небудь використовував прокляття, то відмовляюся від них у цю хвилину. Я визнаю свою помилку і каюся у скоєному. Я вірою своєю і сильним божественним вогнем знищую все прокляття з минулого, сьогодення і майбутнього. Я за допомогою вищих сил небесних, волею своєю забороняю використовувати власні прокляття в темних справах відтепер і назавжди знищую їх. Власні прокляття я позбавляю енергії і спалюю їх назавжди, знищую їх. Нехай світло божественне наповнить душі всіх людей, яким я послав прокляття. Я звільняю усіх людей від проклять і сам звільняюся від них. Я бажаю всім людям щастя і добра. Всім, кому я раніше посилав прокльони, я благословляю, посилаю їм божественні промені доброти і щастя, любові і радості, здоров'я і процвітання, миру і благополуччя. Вкладаю в своє побажання всю свою життєву енергію. Нехай сили світлі восторжествують на землі. Нехай віра моя і слова мої досягнуть найдальших глибин Всесвіту. Нехай мої слова збудуться і будуть почути всіма істотами. Нехай почують мої слова ангели всі і весь сам Всевишній Творець.
Нехай стануть вони моїми свідками, я волею своєю позбавляю думки свої негативної енергії і проклинань. Вони нікому не зможуть зашкодити і нічого не зможуть зруйнувати. Думки мої не принесуть ніякої шкоди. Звертаюся я до тебе, до темних сил, і забороняю їм використовувати мої негативні думки для темних недобрих справ. Якщо не послухайтесь мене, то нехай спалить вас божественне світло. Нехай усі слова мої відтепер і назавжди наповняться сильним божественним світлом, нехай вони приносять у світ добро, добро і радість, любов і здоров'я, мудрість і процвітання. Та буде так, слова і віра моя міцні, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Та буде так, слова мої міцні, на віки вічні. Амінь. Всі проклинання щезли, спалені божественним світлом навіки. Амінь. Святим Христом захищаюся на віки вічні. Амінь. Знімається родове прокляття з раба Божого ваше ім'я. Знімається родове прокляття з раба Божого ваше ім'я. Знімається родове прокляття з раба Божого ваше ім'я. На віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ім'я раб Божий звільняється від родового прокляття, розриваються всі зв'язки на віки вічні. Амінь. Та буде так. Всі родові прокляття, все знімається і розривається навіки, спалюється у вогні, та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімається з раба Божого ваше ім'я, знімається з раба Божого ваше ім'я, знімається з раба Божого ваше ім'я. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. Знімаю, присікаю, у віск замикаю. На віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Та буде так. Амінь, амінь, амінь.
Отож, дорогі любі мої глядачі, сьогодні ми провели ритуал очищення на розірвання родового прокляття від проклинань від недругів. Це є дуже сильний ритуал і є дуже діючий. Так само не забувайте після цього ритуалу, як я сказала, 9 днів, після очищення, ми оцей віск, цю водичку, це все ми і ці ниточку червону, яку ми розірвали, ми це все виливаємо в землю, закопуємо, і нехай земля переробляє увесь цей негатив, нейтралізує. І не забудьмо піти до храму і заказати молебень за своїх усопших родичів. Як ми бачимо, тут у нас сьогодні дуже коптіло. Надіюся, що з людей, які дивилися сьогодні оце відео, відійшла ось уся оця гидота, оці всі навроки. Як бачите, віск темний, чорний, недобрий. І це все знялося. І ми це все відправимо на переробку матінки землі, щоб все від нас це все відійшло на віки вічні і щоб нас не мучило. І, отож, дорогі мої, хто підписався на мій канал, я щиро вдячна за ваші вподобайки, за ваші добрі коментарі. І надіюся, що моє відео буде вам допоміжним. Отож, пишіть свої відклики у коментарях, буду рада. Отож, всього вам хорошого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої слідуючі відео. І будьмо всі здорові! Всього-всього вам самого-самого найкращого. Будьте мені здорові!